Так, ідемо в магазин, коротше, зайдемо один. Просто Тік-Ток знімаю. Е, я розповідаю про свій бізнес. Піца, суші, роли, доставочка. От можу вам зараз дати. А ви можете розповісти про свій бізнес. Люди в Тіктоксі побачать і а, будуть яко. до вас заходити. Дякую. Ну, ми зараз не можемо. Я бачу, ви спілкуєтесь з да, клієнтами, да. то без проблем ми можемо почекати. То. Вам не цікаво, так? Да? Ну, добре. цікаво. Ну тоді почекаємо довго Нічого страшного. Ми нікуди не торопимося. У нас ткані, у нас иголки, у нас нити, у нас бісер, у нас от е, картини, угу. ну журнали. Ага, зрозуміло. У нас профіль шиття. для шитья. Вот, е... І скільки років ви працюєте? Ой, уже довго. Довго? Десять, да. двадцять, тридцять. Більше? Серйозно? Ну, конечно. Ну, це ви, і ви в цьому магазині да, працюєте да. Все, весь да. цей час. Да. Mm, ну, тоже классно. Такой же у нас есть сериал на этом на Мира один там uh -huh. остановочка троллейбуса и прямо так наискось тоже от этого магазина Я понял. А Инстаграм тикток кто-то или нет? Я не знаю, это вот... Те, кто знает, к нам приезжают из Херсона, из Одессы и откуда хотите. А, мало покупателей, да, зараз? Да. Ага, ну, может, как раз треба сделать рекламку и будет у вас больше? Нет, не надо. Не надо? Добре, ладно. Нас всі знають. Ага. Мы очень давно працюємо і рекламные. А я а як думаєте, що, а чого клієнтів тоді мало? Ну тому що людей нету. Де вони? Вже, а у, вже нас не Ні, Нет, почему шьют? Но ну, вы ви ж бачите, яка атмосфера. Ну я бачу, бачу. Ну, так от, кого це буде? Тому я і вирішив шут. ходити ще знімати відео, щоб привлекати Добре. більше не, контенту. Не, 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 не. Ладно, все гарного вам дня, я да. пішов. Вам пиво.